Усім привіт! Зараз я знаходжусь в місті Ульм, Німеччина. Це місто, де народився великий фізик Альберт Ейнштейн. Ну що, пішли дивитись? За мною знаходиться один з найвищих соборів у світі. Шпіль його заввишки сто шістдесят один метр. Я раніше думав, що в Кьольні найвищий собор, але Кьольн займає третє місце. Перше це Ульм, друге Нотр-Дам-де-ла-Пе, а третє вже Кьольнський собор. Ульмський собор почали будувати у чотирнадцятому столітті. Перший камінь собору було закладено в тисяча триста сімдесят сьомому році. Цікаво, що башта собору була завершена лише в тисяча вісімсот дев'яностому році, тобто собор фактично будували п'ятсот тринадцять років. На висоті сто сорок три метри розташований оглядовий майданчик. Щоб піднятись туди, потрібно подолати понад сімсот ступенів, але вид на Ульм того вартий. Я, звісно, такого робити не буду, але ви можете спробувати. А це я знайшов рибацький квартал. Оглянувши в першу чергу собор, хочеться вийти до Дунаю і побачити цю велику європейську річку. І на шляху до річки ви потрапляєте до рибацького кварталу, найкрасивішого району Ульма. Не дивно, що ближче до річки селилися рибаки. Дивно те, що в Ульмі, крім Дунаю, є ще одна річка Блау, притока Дунаю, що химерно згинається серед міського кварталу, забудованого дивовижними будинками, що потопають у зелені та квітах. Рибалок тут, звичайно, вже немає, але назва кварталу на їхнє ім'я збереглася. Ось так виглядає рибацький квартал в місті Ульм. Ззаду мене знаходиться вежа м'ясника. Її так назвали, як по легенді кажуть, тут був в Ульмі м'ясник, котрий мав свій рецепт приготування м'яса, і людям це не сподобалось, і його в цю башню заточили. І вона має нахил, тому що він там перебував дуже багато днів. Це така легенда. Одна з падаючих споруд Ульма є вежа м'ясника, яка на момент свого зведення у тисяча триста сорок дев'ятому році була невід'ємною частиною фортечної стіни. Вона має такий самий нахил, як і відома Пізанська вежа. Незважаючи на те, що історія овіяна міфами та легендами, в розгадці цього явища немає й грама містики. Виявляється, головною причиною її падіння є болотистий ґрунт, на якому і було зведено фундамент майбутньої міської пам'ятки. Не менший інтерес викликає й назва цієї споруди. Вважається, що воно пов'язане з підприємливим м'ясником, який змішував ковбасний фарш з тирсою.
Дізнавшись про обман, розгнівані городяни замкнули недбайливого торговця у кам'яному мінареті. З того часу його і почали називати вежею м'ясника.
Вишка має невеликий нахил. І як люди підіймаються, можна відчути, як вона трохи тремтить.
Металева вежа Берблінгер Турм, з якої відкривається чудовий вид на річку Дунай. Цікаве те, що вежа побудована дуже криво, і коли ви на вершині, ви відчуваєте, як вежа тремтить. Тому це не для всіх. Тим, у кого паморочиться голова, туди не підніматись. Одночасно допускається максимум тридцять осіб. На вході є турнікет, який все враховує.
Гарний вигляд на річку Дунай. А ось я нарешті знайшов пам'ятник Альберту Ейнштейну. Альберт Ейнштейн.
Найвідомішим уроженцем Ульма є Альберт Ейнштейн. Незважаючи на те, що сім'я майбутнього Нобелівського лауреата переїхала до Мюнхена, коли тому були трохи більше року, жителі Ульма вважають його своїм земляком. На жаль, будинок Ейнштейнів, що розташовувався у кварталі Ауф дем Кройц, було зруйновано під час Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році на його місці було зведено пам'ятник фонтан, виконаний у найкращих традиціях сюрреалізму. Він складається з трьох частин – ракети, що вказує на технічний прогрес, равлика, що символізує мудрість природи, і голови Ейнштейна, що виглядає з її будиночка. Головним символом цього міста є горобець. Кажуть, що під час будівництва Ульмського собору у робітників виникла проблема. Вони ніяк не могли пронести довгі балки крізь вузькі ворота фортеці. Невдахи будівельники навіть зібралися зруйнувати частину оборонної стіни. Але тут один із них побачив горобця, що нес в дзьобі невелику соломинку. При цьому він тримав її вздовж, а не впоперек. Втішені тим, що вирішення проблеми виявилось таким простим, місцеві жителі почали всіляко прославляти горобця і навіть встановили на його честь кілька пам'яток. Річка Дунай – друга за довжиною і площею басейну річка Європи. Довжина дві тисячі дев'ятсот шістдесят один кілометр. Річка бере початок у Німеччині в горах Шварцвальда. Далі тече через столицю Центральної та Східної Європи – Відень, Братиславу, Будапешт і Белград і вливається в Чорне море через дельту Дунаю в Румунії та Україні.
Ульм називають одним із найбільш фестивальних міст Німеччини. При цьому до найочікуваніших святкових заходів належить клятвений тиждень, різдвяний ярмарок, бій рибалок, понеділок обіцянок та свято врожаю.
Ось таке місто Ульм у Німеччині. Усе, всім пока. До зустрічі, до наступних відео.
Дякую, що подивились моє відео до кінця. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, ставте лайки та чекайте наступне відео. Слава Україні!